Складіть мені, складіть мені кубик, будь ласка. Да. Я хочу кубик. Так, так, так. Саша мені складе кубик. Ой, а як він складається, каже Габрієле, да? Як він складається? Ми складемо кубик. Так, так, так. Ми складемо кубик. О-о! Да. Ви будете допомагати Саші складати кубик. Ой, який класний кубик. А ну, покажи, Дениска, як з ним гратися тепер. Буде машинки то складати. О, ой, поміщається машинка. Ой, знову, знову, дай, дай. Побачимо. Ой, поміщається туди машинка. Молодець. Знову, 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 знову. Де та машинка? Де, де, де? Дай, дай, дай. О, браві! Молодці! А ще машинки туди поміщаються? Хто там, хто там, хто там? Хто там? Ой-ой-ой, там машинки. Ой-ой-ой. Як ми звідти будемо їх доставати?
О, у меня есть идея.
Яка в тебе є ідея?
Открыть замком.
Ага, треба відкрити замком. А ну відкривай, відкривай. О, вау, вау, вау. А ну дай подивитися, що там у нас? Там машинки є. Вау! Вау! О, ой, знову машинки тоді заховай. Це ваш сейф з машинок, да?
Да.
Який класний сейф. Да, такий класний сейф. Саша, а розкажи мені, будь ласка, який це сейф такий з машинок? О, ой, упала, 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 упала. Постав, постав, молодець. Закривайте сейф, закривайте сейф. Молодці. Дениса закриє сейф. Ти закриєш сейф.
А в нас Габрієли такий великий-великий поліцейський. Да? Ти такий поліцейський? У тебе є така машинка поліцейського. Закрили? Закрили, молодці. Будемо відкривати. Будемо. Будемо відкривати, Дениска, будемо. Да, дай, Сашка тобі поможе відкрити. Дай. Поможи йому відкрити, допоможи. Так. Ось так. Ось так, так, так. Молодці, як класно. Так, так, так. Ти? І ти хочеш відкривати сейф і не знаєш як. Вау, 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 скільки упало звідти машинок. Вау, вау, вау. Які в нас тут є машинки? Ага, ага. Є така машинка. І така машинка у нас є. Брум. Вау, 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 яка машинка у нас тут є. Вау! Вау, вау, вау! А яка у нас тут є класна машинка. Вау, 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 вау. Куди заїжджають ці машинки? Ой, там усі машинки. Брум, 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 брум. Вау, заїхала. Ой, не заїхала. Брум, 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 брум. Не заїхала. Брум, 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 брум. Заїхала машинка. Брум, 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 брум. О, заїхала машинка. І закрили. І закрили ми на ключик. От. Вау, вау, вау. О, попадали всі машинки. Оп. Оп. І яка в нас тут є машинка класна. Яка класна машинка у нас. Вау, вау, вау. Ой, Марінка, Деніс, де в нас машинка? Де? Є машинка. Ой, як класно. І Габрієли в нас шукає теж машинку. Вау! Скільки класних машинок. А, у Габрієли зараз така машинка. А яка у Габрієли машинка? Ось така, така. Ось така, така. А Саша в нас грається з м'ячиком. Грається з м'ячиком. Ой, який там м'ячик.
Ой, який класний м'ячик. Так. Ага, хто там у нас такий? Це ти? Ой, це ти? Зараз ми переглянемо, які у нас є машинки. Привіт, привіт! Я машинка Габрієли. Габрієле. Привіт, привіт. А я Еріо. Ой, ой. Еріо я. Я Еріо. Да. Я самолёт, я вертолёт. Я хочу теж гратися. Я теж хочу гратися, Деніс, вертолёт теж хоче гратися. Да. Ай, там Саша біжить, біжить. І Габрієле. Ай, біжить, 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 біжить. Прийшов, молодець, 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 молодець. Ти пробував, як м'ячик на смак? І як він на смак? Смачний! Такий смачний, смачний, смачний м'ячик. Вау, вау, вау! Який смачний м'ячик. Вау, вау, вау! Дуже смачний м'ячик. Так. Такий смачний. Ага. Вау, вау, вау! Яка машинка приїхала до нас. Вау, вау, вау! Ого-го-го-го! Це ж яка машинка, а який там м'ячик. Вау, вау, вау. Так, так, так. Ой, упав. Ой, ой, ой. Ой, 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 ой. Ага, зловив. Який м'ячик класний зловив. Уху-ху. Куди ви всі зібралися? Куди? Які молодці. Як класно. Вау! Ура! Таку, таку, таку. Ой! Ой, таку, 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 таку. Ой! Де ж та машинка? Де машинка? Вау, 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 вау! Твоя машинка. Уху-ху-ху-ху-ху. Хто перший? Хто перший? Дениса! Виграв Денис! Ура!